Льодом усе покрилося, майже Дніпро і снігом. А там острів Кодачок з того боку. Сонечко пригріває, відтаває потроху. Лід тріщить. Ех, не сказати, щоб він дуже міцний, але такий. Так, ну я тут не піду, бо тут можна провалитися. Лід тут, бачите, темний. А темний це значить недовго він. Вже й провалитися. О, ворон полетів в бік Кодачку. Ще один летить. <laughs> Какий. Такі от тут простори. Сьогодні були на старій Огріні. Далі там відео невеличке буде. Погодували білочок зі, зі старшою донькою, з її чоловіком були. З Яною. Згадали пана Олександра, як він там був. І лишили білочкам невеличкі смаколики.
Это не проблема.
А зараз я сюди прийшла, вони додому поїхали вже.
Чем, блядь, подо мной? Да. Пройдите нахуй, я не вижу, как он под тобой прогинается.
А там уже мы не пройдем.
Попиздили. Терминатор.
Да.
Очко.
Діточки. Там пройдете чи трохи далі, отак туди. А далі вже не пройдете. Отут можна ще пройти, хлопці. Ну і провалитеся, трохи ноги намочите. А далі вже, звісно, глибше. Да.
Діти, звісно, матюкаються зараз. Якось так. Лід я б не сказала, що він такий міцний. Чесно кажучи, він такий під сонечком підтаває, тому він не дуже міцний. Тож, бачите, далеко виходити я би не радила. Може, і тут гарячі, звісно, голови, які хочуть скупатися в холодній воді. Але я думаю, це не варто робити. Так. Сонечко таке. Сонце, звісно, весняне прям. Так. Ну що, я, мабуть, теж буду вже йти. Бачите, коли йдеш, льот, він не просто тріщить, він так трохи як відчуття, трохи аж прогинається. То це значить, не дуже він міцний, що прям надіятися, що він тебе витримає, та далі там взагалі вибоїни можуть бути. Тому краще дітей не відпускайте на лід, бо недавно на Інгульцю, здається, загинуло он скільки, сразу троє дітей, по-моєму. Ой. А чотири, по-моєму, провалилося, одну спасли, чи дві, там ще одна дівчина спасла. Потім її витягли. В общем, треба слідкувати за своїми дітьми. Бачите, вони гуляють в такому місці. Так. Ну і такі, як я. <laughs> Ну, такі, як я, їх уже не шкода. Ну нічого, може ще й щось треба зробити і мені. <laughs> Піду я вже все, нагулялася трохи, з краєчку пройшлася. До речі, в районі, оце де тростина росте, там завжди лід такий полий. І то він можна провалитися навіть. Ну він там майже води не може не бути, але раз і провалюєшся. Рядом буде міцний лід, а в такому місці він такий м'який. Тому майте на увазі, можна застряти в пустотах оцих, поки виберешся, і порізатися, і вдаритися. Тобто і трохи промокнути, промочитися. Так, ну добре, дякую всім ще раз за підтримку. В пам'яті оцієї підтримку того, що ми оце провели річницю, в пам'яті пана Олександра. Щиро вдячна вам за вашу підтримку. І духовну, і матеріальну дякую всім.
Щодо хати пана Олександра буде продовжуватися садова справа, я думаю. Може, все-таки вдасться хоч квартиру вернути дітям. Бо брат щось розійшовся, хоч і квартиру, і хату. Взагалі, це, це неправильно, але, ну, як кажуть, що маємо, то маємо. Так що не тільки сусід, старший брат буває жорстокий, але й молодший брат, якого ніжно любив пан Олександр, але, бачите, любив, любив, а той не оцінив. Ну, добренько, так що гарного вам всім вечора, спокійної ночі. Ще трохи давайте помолимося на це сонечко і побажаємо Україні розквіту і відродження. Завершення війни, повернення усіх земель. А мені би хотілося, щоб вернулися землі ще ті, які були заявлені за козацтвом. А це землі і Донські, і туди по Поволжю, там на наші козацькі кістки лягли. Я думаю, можна запросити в гості розширення до наших меж України і деяку частину Сибіру. Ну, це, як кажуть, можна зробити і мирним шляхом, не обов'язково. Просто приєднати дійсно за рішенням людей. Аби в нашій країні всередині був мир і розквіт, тоді і підтягнуться інші країни до нас. І будемо ми мати союзи гідні і рівноправні. До побачення вам усім з Дніпра, біля Кодачка. Уклін від пана Олександра і від мене, і від козаків, які тут захищали ці межі і досі стоять на захисті України і її інтересів. Слава Україні і тяжка кара нашим ворогам. Справедлива кара. Дякую.